Зараз мова піде про претендентів на чемпіонське звання у національному класі У2 минулого року. Київський екіпаж Сергія Чекана та його штурмана Олександра Білоуса, яких знають по виступах спочатку на ВАЗі, а потім на Volkswagen Polo. У своїй кар'єрі Сергій їздив і у раллі, і у кільцевих гонках. Але кільце натхнення не давало, і пілота куди більш приваблювало раллі. І у 2006 році на швидкісній гонці у Івано-Франківську на старт вийшла синя вісімка екіпажу Сергій Чекан Олександр Білоус. Тоді з шести екіпажів, що стартували в національному класі, фінішу дісталася лише половина – три машини. І вісімки Чекана серед них не було, відмовив двигун. А вже наступний старт, що відбувся у Львові, приніс друге місце. Чекан та Білоус фінішували слідом за екіпажем Руслана Кучера та набрали 8 очок. Але на гонці у Чернівцях легендарним перевалом Шурдин все було інакше. Чекан та Білоус боролися за лідерство із одеським екіпажем Володимира Трубіна. Коли до фінішу залишалася лише третина гонки, киян, які йшли на другому місці, відділяло від лідерів одеситів 16 секунд. Чекан відіграє 11 з тих 16 секунд і здається, що за ті 4 коротеньких допи, що залишилися, 5 секунд можна відіграти. Треба лише трохи прискоритися. Але гонитва ця закінчилася аварією. Це був якраз той випадок, коли екіпаж дізнається, де саме знаходиться та межа, яку бажано не переходити. Може, саме тоді, коли вони відчули, що таке боротьба за перемогу, з'явилася думка про зміну автомобіля. Вазівська вісімка, хоча й була автомобілем, підготованим за вимогами групи А, тобто із багатьма змінами, які залишали у машині дуже мало серійного, все ж була вісімкою.
Тож у сезоні 2007 року, який для глядачів та вболівальників традиційно відкрився кам'янецьким трампліном, фамілії Чекан та Білоус були нанесені вже не на синю вісімку, а на червоний Volkswagen Polo. Ця машина була підготована за вимогами групи N, тобто була майже серійною. І весь рік у екіпажу пішов на те, щоб навчитися знаходити із Polo спільну мову та вчити його їздити. У Львові червоний Volkswagen заїхав таки на подіум, але результати киян за підсумками сезону все ж розчаровували. Й тим більше здивували Чекан та Білоус вже з самого старту сезону 2008, коли вони виграли першу гонку сезону у Кам'янці.
Ну что сказать, гонка очень тяжелая, очень напряженная борьба. В классе очень много машин было, как никогда, как ни странно. Но я очень рад, что я доехал. Каменец-Подольский всегда не поддавался мне. Я сейчас думаю, что сейчас однозначно я в призах. Какое место покажет, конечно, но финиш — это очень классно.
До речі, саме у сезоні 2008 року конкуренція у національному класі неймовірно зросла. На старт виходили вже не по 5-6 машин, а куди більше. Наприклад, у Кам'янці клас У2 нараховував 16 учасників, тобто майже утричі більше, ніж раніше. Та й склад цих учасників викликав повагу. Не дивлячись на перехід з класу його лідера Руслана Кучера, боротися тут було з ким. Адже залишився чемпіонський екіпаж Володимира Трубіна. Додалися чемпіони країни з автокросу, екіпажі Ігоря Дорофеєва та Миколи Соболєва. Саме поміж Соболєвим, Дорофеєвим, Чеканом та Трубіним і розпочалася боротьба за чемпіонське звання 2008 року у національному класі. Перший етап, як ми й казали, за Чеканом та Білоусом. Потім прийшла черга гонки у Маріуполі. І ось тут на екіпаж спіткала біда, яка дуже похитнула його становище у загальному заліку. Маленький «Фольксваген» після проходження кожного броду, яких у Маріуполі було з десяток, починав чихати та навідріз відмовлявся їхати. Як результат, лише п'яте місце у класі та передостаннє у абсолютному заліку гонки.
Одна банальная поломка, которая не давала нам просто возможности ехать. Да, мы каждый брод, до брода едем быстро, после брода едем первой, второй передачей и смотрим в зеркало, как бы кого-нибудь пропустить. <laughs> Вот. Ну, в принципе, ехали для того, чтобы какие-то очки в чемпионат получить. Так, конечно, немножко неправильно ехать, но как получалось. Броды, конечно, тяжело, но это мы сами виноваты, что машина не подготовлена в том плане, что у нас пробивал провод катушки. Но пока это дошли, только на последнем допе уже поехали как положено. Ну, это ошибки, на ошибках учатся.
Треба сказати, що на першому допі, який проходив без броду, екіпаж Чекан Білоус показав другий час, і у гонці від них очікували боротьби за призові місця. Але на першому ж броді надії зникли.
Машину под воду не подготовили, поэтому тяжело было ехать. Все проблемы технического плана, плюс улетели, все починили, но вот с электрикой не смогли справиться. Ну вот, плохо укомплектованы, поэтому, ну, доехали, это главное.
А у Львові клас У2 струхнув трибій екіпажів Соболєва, Чекана та Трубіна. На швидкісній львівській трасі А-групові вісімки були помітно швидкішими за Volkswagen, але у підсумку трійка призерів, проїхавши рівно 1,5 години гонки, вмістилася на фініші у одну хвилину. Соболєв перший через 35 секунд, Трубін ще через 13 Чекан. Було видно, що боротьба за титул в класі буде не менш напруженою, ніж у повному приводі. У Ялті знову захоплюючий бойовик із тими ж головними акторами. Але на цей час перший Трубін, другий Чекан, третій Соболєв. До фінішу чемпіонату залишалося все менше етапів, а боротьба становилася все більш напруженою. На передостанній гонці у Чернівцях одного з претендентів на перемогу Володимира Трубіна спіткала невдача у вигляді зламаної коробки передач. Шанси одеситів на чергове чемпіонство через цей сюрприз порядком знизилися. Чекан та Білоус знову у призерах. Все мало вирішитися на останньому етапі.
Все будет решать Херсон. То есть там очень сложная ситуация. Пока я возглавляю, но откидываются два худших результата. То есть у нас там так: или приехал Трубин первый, или приехал Соболев первый, или я приехал первый, если поможет. Ну, в призах чемпионата будем. А там уже как Бог пошлет.
На самому початку гонки Трубін потрапляє у аварію та остаточно викреслюється із списку претендентів на чемпіонство. Але у Херсоні сюрприз із технікою чекав і на червоний Поло. За два допи до фінішу зрізає привід, разом із ним зрізає й шанси на чемпіонство. За результатами року екіпаж становиться віце-чемпіонами з автораллі у класі У2. Якби маленький Поло протримався ще два допи. Може, саме через таку підступність з боку свого автомобіля Сергій Чекан і прийняв рішення переходити до більш потужного класу. Цього року він вийде на траси вже на дволітровому «Пежо», та ще й з новим штурманом Ігорем Козловим, із яким Чекан проїхав у сезоні 2008 року поза виступами у чемпіонаті з автораллі гонки серії Кубку Лиманів. Як і у чемпіонаті країни, у Кубку він мав один з самих високих показників результативності, постійно фінішуючи і до того ж фінішуючи у призах, посівши у підсумку друге місце за результатами сезону.
Тепер національний клас позаду, а попереду куди швидкіша техніка. Ну а про те, як складатимуться взаємини поміж екіпажем та новим авто, дивіться у репортажах драйву з етапів чемпіонату України.